Вирішив придбати карпатського чаю через інтернет. Дивіться, відкриваю, все так гарно: м'ята, ожина, кропива, іван-чай, чебрець, верес, листя малини. І тут хробачок. Бачите? Плюс білочок. Настрій зіпсовано, чаю вже не хочу. Тут, певно, в пакетиках також завелася міль. І це все треба викинути, інакше ця міль буде по всій квартирі. Уявляєте, прийшла така гарна упаковочка, кажу до дівчини, треба буде купити пару таких коробочок на подаруночок, комусь подарувати. З рідних, з близьких, така гарна упаковочка. <laughs> Уявляєте, комусь такий бонус відкриває, а там все в хробаках, бляха. <laughs> Відкриваєте ось цей чай, а тут все просто в паутині. Тобто там є міль, там вже була міль, дивіться. Бачите? <laughs> Ось тобі напився карпатських трав, м'ята, ожина, кропива. Тут також, певно, все в павутинці.